Дорогі друзі, день завтрашній для вас, енергії завтрашнього дня. Давайте подивимося. Завтрашній день буде наскрізь пропитаний енергіями сімейними, сімейного затишку, сімейного благополуччя, адже Отілія – це сімейна руна, руна сім'ї. Так. Ой, випадає сама карта. Карта називається «Дев'ятка чаш». Це коли вас люблять, ви кохаєте. Це коли ви купаєтеся у благополуччі, у теплі, в ніжності, в обіймах свого коханого чи своєї коханої. Так, ну поки що такі гарні, гарний прогноз щодо завтра. Давайте ще подивимося. Трансформація якась відбувається, або завтра вона вже завершається. Так, ви переходите із безресурсного стану, коли вам було дуже тяжко, коли не вистачало ні сил, ні грошей, нічого. Ви переходите в інший стан, стан е, королеви жезлів. Навіть якщо ви чоловік, ви просто переходите в енергії вогню. Тобто стаєте більш дієвим, у вас вистачає сил на все, у вас на все є ідеї, на все є рішення. Ви впевнено крокуєте по життю, ви рухаєтеся впевнено до своєї цілі. Ви яскравий, яскрава, креативний, креативна і успішна людина. Так. Кохання. Так, показує, що вищі сили хоч говорять вам про те, що у вашому житті присутнє кохання, вас кохають і ви кохаєте, ще раз повторюють цю інформацію. Тобто, ну, така романтична інформація пов'язана із сімейними стосунками, з особистими стосунками. Показується, що те, що було приховане, те, що вганяло вас в якусь самотність, так, найближчим часом, тобто уже завтра, якесь рішення буде. Буде зрозуміло, як рухатись далі, куди рухатись далі, буде якесь рішення. І це рішення вас приведе до, не тільки до морального задоволення, адже про кохання тут уже було багато карт, але ще і до матеріального задоволення. Ваш дім, ось ваш дім, ваша сім'я, буде не тільки в коханні купатися, але ще і в матеріальному достатку. Ну, завтра воістину благословенні енергії пануватимуть у вашому середовищі. Хай так і буде.